Доброго здоров'я! А що, малята, мабуть, здогадалися, хто я такий? Я вівчар.
Актор Житомирського академічного театру ляльок, нині військовослужбовець Костянтин Мілько вперше за 10 місяців грав у виставі.
Я мобілізований. У нас по закону кожен раз в тиждень має право на увольнительну, <laughs> відпускають. На репетицію я не приїжджав, тому що ця вистава мною зіграна, мабуть, не одну сотню разів. Тому за такий період часу пам'ятаєш усе. І перші хвилин 5 якісь такі трошки розгубленість така була на сцені. Боявся, що може, що текст забуду. А потім все нормально вже освоївся, так нібито і не було цих всіх місяців відсутності.
Актор пішов добровольцем в Збройні сили України в квітні минулого року.
Ми радилися з дружиною, тому що у мене сім'я, я зараз не можу просто так сам за себе вирішувати і робити те, що мені заманеться. І я дуже вдячний своїй дружині за її мудрість і розуміння, і підтримку в цьому.
Я дуже поважаю це його рішення. Він для мене справжній супергерой, і не тільки тому, що він служить, він кожен день доказує цей свій статус.
Я дуже сумую за татом, він дуже хороший, дуже хоробрий.
Таки експериментуємо.
Сергій Мисечко, директор Житомирського академічного театру ляльок, говорить, що одного разу зустрів Костянтина з родиною біля лялькового театру і зрозумів, що Костя сумує за акторською грою, тому запропонував йому зіграти у виставі.
Зараз ми знов-таки займаємося класичною виставою. Ми так підібрали, якраз воно вийшло і під його 21-річний ювілей в театрі. І він цю виставу також дуже любить. Переговорили, він жодної секунди не сумнівався і сказав: добре, гаразд, я буду.
Михайло Ткачук, актор лялькового театру, працює з Костянтином Мілько вже 17 років.
Ми розчулилися настільки, що важко було грати, коли він і співає, і танцює поруч з нами, в одному ансамблі, в одному колективі. Ми дуже такі розчулені.
Галина Черниш з онукою на виставі «Півтори жмені» або «Як ягнятко мандрувало» вперше. Жінка говорить, знає, що у виставі головну роль грає актор, який зараз служить в Збройних силах України.
Дуже гарна вистава і сподобалася. І дякуємо за те, що він захищає нас.
Мне понравилось, что ягня смогло такое маленькое помогти маме. Я такого никогда не видел.
Ось зайшов сюди, сцена, глядач, і ти розумієш, що да, тобі аж прям до сліз хочеться побути тут іще трошки довше.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.